Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні хочу зробити румтур і показати вам новий дім, в який ми переїхали буквально два місяці тому. Так, все ще в нас не вистачає деяких предметів побуту, не вистачає килимів, картин, але дуже багато всього вже в нас є. І я дуже хочу показати, де ми зараз живемо. Я дуже довго шукала квартиру, шукала будинок, і ось після трьох місяців перегляду різних-різних нерухомостей я побачила це. Цей будинок ми орендуємо, тому запрошую вас до себе в гості. Всім привіт! Я Валя Дей, ютуб-сценарист, аналітик та контент-креатор. Наразі я знаходжусь в Австралії, ну а ви знаходитесь на моєму каналі Дей для ідей. Починати огляд будемо з другого поверху, з нашого, з нашої тераси. А, такі встановлені лавочки. Тут дуже прикольно, дуже класно. Мені дуже подобається, що є вид на пальми. Е, такий от столик. Ще ми купили барбекю і будемо встановлювати. Зразу скажу, що будинок великий. Нас тут живе троє. Я, мій наречений і наша собака. А це наш такий open space. Це гостьова кімната, їдальня і, звичайно, що кухня. В гостьовій кімнаті в нас телевізор, шухлядки, квіточки та все. Я вже наближаюсь до тридцяти. В мене тут <laughs> свій вже сад огород. Така прикольна лампа світиться різними кольорами, якою ми не користуємось. Дуже люблю свічки, які класно пахнуть. Це взагалі супер класно, чудово. Вона пахне е- gingerbread. Це імбирним печивом. Прикольно. Так, любимо дивитись телевізор. Треба прибрати <laughs> новорічний декор. О, такий величезний диван у нас. І, звичайно, пазли. Я взагалі фанатка пазлів. Якщо видно, то я дуже трошки зібрала. Це дуже складні пазли. Але я люблю посидіти. Тут дуже зручно, тому що тут дуже світло. Тут дуже багато світла. І зранку сонечко світить сюди, а ввечері сонечко світить сюди. Бачите, я позакривала. А, дуже, дуже прикольно можна опускати а, жалюзі, і сонечко не буде світити, і буде темніше, хоча зранку воно все одно дуже світло. Бачите, навіть якщо ввечері ось так. Зранку дуже світло. Собака <laughs> злякалась, що не встигла. It's okay, Terry, it's okay. No worries. Ой, ти божечки, не хотіла налякати. Так, і переходимо до... А, забула, в нас ще є тут такий міні-офіс. Місце, де можна повчитися, попрацювати, посидіти за комп'ютером. Е, величезна просто де, е, стіл, величезний стіл. Вибачте, я <laughs> спілкуюся трьома мовами і трошки плутаюсь. Це, до речі, мистецтво різьба по дереву від аборигенів.
Це колекційна штука, треба повісити. А, <laughs> це іграшка нашої собаки. А, так, і я тут сижу доволі таки часто, тому що в мене, спойлер, є кабінет, але я ним не користуюсь поки що. Тому я поки що сижу тут, собача миска тут, бо тут він розкидає все, що можна, і ми топчемось. Так, оце їдальня. Цей стіл в нас був в минулій квартирі. Можна буде подивитись відео в мене на каналі є. Переходьте після цього, дивіться. Наша квартира, мені здається, в три чи чотири рази була меншою, і цей стіл мені здавався величезним просто. Мені здавалось, що він займає пів квартири. Але тут він виглядає дуже маленьким, і ми хочемо його продати і поставити сюди якийсь великий стіл, ну, щоб ми могли кликати нашу якусь родину, друзів. Оце барбекю, яке буде стояти там. Я хочу туди високий стіл і барні стільці поставити, бо цей столик — це теж з квартири, він такий маленький, такий садовий, садова мебель, яка насправді навіть не дуже зручна. Отаке барбекю тоді поставимо, просто немає чохла на нього, щоб він не пилився, поки що він стоїть тут, ми, ми нещодавно його просто купили, не заважає. Тут я би хотіла поставити винні шафи, винний холодильник. А тут, мені здається, класно би виглядала поличка для книг. Така не широка, декілька, так, декілька, може десять-п'ятнадцять сантиметрів. Поличка для книг. Мені здається, було б прикольно. Тут навіть, якщо придивитись, є слід, мені здається, тут була, може, якась лавка чи, може, якийсь диван знаходився. Так, їдальня, робоча зона, ну, звичайна зона кухні. Кухня просто моєї мрії, я обожнюю її. Купа місця для зберігання. Раніше, якщо подивитись мій огляд, мені доводилось усю техніку просто ховати. Аерогриль ховати в іншу кімнату, тостер ховати, все ховати, тому що не було місця готувати. Там був такий от квадратик на приготування їжі. І все це було просто в мене на голові, мене це дратувало безмежно. Тут же є дуже велика духова піч і дуже багато місця для зберігання. Я просто в захваті. Дуже багато. Холодильник – це наш, вся техніка наша. А, класна витяжка, вона круто вбирає всі запахи, прибирає і не пахне. А, і, звичайно, острів. Це просто була моя мрія. Тут теж просто купа місця для зберігання, всі ці шафи. А, і є ще дещо дуже прикольне, це для пляшок вина з двох сторін. А, і навіть тут є зберігається, навіть тут є місце для зберігання.
Вона відчиняється. Я не знаю, що я туди поклала чи не поклала. Мені здається, що щось там є. Так, я сюди теж склала вино, яке не влізло туди. Так. Тому тут такі є приховані шафки. Нещодавно купили два барних стільчика, Джеф зібрав. А, острів просто велетенський. Я б хотіла ще декілька барних стільчиків. Мені навіть прикольно було, якби вони були різного кольору. І влаштовувати якісь такі, знаєте, вечори пасти з вином, або готувати щось разом з друзями. Це мені квіточки на восьме березня, <laughs> шостого березня подарував Джеф. Далі в нас мийка, є посудомийка, сміття, тут різні протеїни, вітаміни і додаткові штуки. Це в мене сушиться аерогриль, було дуже багато. Бачите, все стоїть на столі. В минулій квартирі, мені здається, стояла кавомашина. Чайник я потім вже прибрала, бо він мені просто заважав. Кавомашина класна, я до неї дуже звикла, вона мене бісила спочатку, тому що тут же ж треба самому е, дрібнити каву, е, молоти, потім е, стім молоко е, кип'ятити, взбивати, е, коротше, пресувати цю каву. Вона мене бісила. Зараз я розумію, що це взагалі якесь чудо. Мені дуже подобається робити каву. Е, квіточки, квіточки. А, і найцікавіше просто на цій кухні. Ну, звичайно, тут жалюзі так відкриваються і закриваються. Так. Так. І там видно наш двір. А, а тут щось приховане. Так, це у нас кладовка, комірка. Комірка така. Ну, дуже зручно. Це друзі нам приносили, ми запросили їх на барбекю, і всі принесли купу алкоголю. Тепер у нас стоїть алкоголь. Дуже зручно. Є така комірка, можна скласти і те, що не користуєшся. Ну, місце для зберігання просто. Це мрія. Це просто мрія. Скільки ж тут місця. А, самий прикол. Бачите? Як ви думаєте, що це? Що це в нашій комірчині? Це просто жесть. Це... Так, чердак. Де тут світло? Уявляєте? Я не знала цього. Я вже все, ми орендували будинок, заплатили, почали ввозити меблі і зрозуміли, що в нас <laughs> є ще просто купа місця. Якщо нам потрібно якісь габаритні штуки сховати, то в нас є це.
Або для робітників фабрики Шейн. Ми теж так жартуємо. Так, тому так, дуже прикольно. Ще більше місця, ніж я очікувала для зберігання. Я закохана в цей другий поверх, я тут проводжу дуже багато часу. Мені подобається, як ви бачите, сидіти і тут, і тут, і тут, і все мені подобається. Я просто обожнюю, обожнюю це місце. Ми йдемо вниз. І отак йдемо вниз. Такі сходи. І тут ще дуже багато всього цікавого. Це картини мого нареченого, точніше його колекція. Він любить таке старе. Я дуже не люблю, вони мені кріпові. Тут зберігаються пляшки вина, бо мій наречений колекціонує вино. А, і це в нас пральна кімната. Так, це просто вау, я це обожнюю. Тут в нас зберігаються валізи і різні пакети. Ну, коротше, хлам'йо, чесно. А, далі. Далі. Місце для швабр, пилососів і всього, чого тобі тільки треба. Тут у нас пральна машинка і сушилка. Це вбудована штука для брудної білизни. Це мийка. Я тут перу делікатне зараз собі. Звичайно. Коротше, уявіть, яке круте місце. Так? Просто щоб прати. Ну і тут така, як сушилка, а, вішати білизну, щоб вона сушилась. Але, скажімо так, через те, що в нас є, я тут просто хлам теж зберігаю, коробки і все інше. А, скажімо так, через те, що в нас є а, сушильна машина, сушилка, я не користуюсь ним. Ну і плюс літо, я, якщо мені щось треба, вон, я поставила кросівки на вулицю. Так, тут теж в мене відро мусорне, різні засоби. А оце прикол. Дивіться ще скільки місця для зберігання. Купа усього. Тут в мене рушники, білизна, все чистеньке. Ну, реально пральня. А тут різні е, туалетний папір, засоби, ключі, все, що треба просто, все, що треба. І задній двір. Кросівки мила. Це задній двір. А якщо в тебе в Австралії приватний будинок, то ти сортуєш собі сміття сам окремо. Тут для переробки, для ресайклу, це всі відходи харчові, ну і це з твого саду, городу відходи. І звідси я відчиняю ворота і вивожу сміття вже на вулицю. Такий от backyard, задній двір.
І найприкольніше, і найприкольніше, бо я страждала в минулій квартирі, це собачі двері. То наша собака може виходити в туалет, коли їй заманеться. Так, бачите, чудово просто. Йдемо далі. Тут у нас зліва, ну, система кондиціонування і так далі. І отакий гараж. Вам нічого цікавого. Йдемо далі по коридору. А, в нас дві ванні кімнати, і це ванна кімната мого нареченого. Я не буду її дуже сильно показувати, бо е, в нього тут таке гармидер. Тут душ. Easy. Йдемо далі. Коридор. І це master bedroom, це наша спальня. Я її теж дуже обожнюю. Вона дуже пречудова. Вид, звичайно, тут не найкращий, але якщо подивитись відео, а може я там і не казала, в минулій квартирі я страждала через те, що в нас вікна виходять на вулицю, там було дуже-дуже голосно. Тут, через те, що це не на вулицю, тут дуже тихо, тут дуже приємно спати. Всі меблі це в нас ще з минулої квартири. Я взагалі шукала дім без килимів. Тут він є в двох кімнатах, і насправді це окей. Мені навіть подобається все інше, бо в минулій квартирі, побачите, там усюди ковролін, мене це дуже бісило. Дуже багато теж місця для зберігання, але мені все одно не вистачає, бо в мене багато речей. Це ми такі гарненькі. Це ми такі гарненькі. І далі йде а, suite, це моя ванна кімната. Блін, я її обожнюю, яка вона гарненька. Бачите, рожевенька. Це вообще... Коротше, і прикол, що в мене тут природнє світло. Якщо бачите, в мене пальма, оцей внутрішній двір, це там сушилка стоїть. Це за стіною виходить, що пральна кімната. І у мене тут природнє світло. Ось таке дзеркало величезне, класне. Тут теж є вікно для природнього світла. Якщо треба, можна відчинити. І дві раковини, бо я так розумію, це мало бути на двох людей, але я користуюсь, я дуже задоволена. Ну, звичайно, що коли приїжджають гості, я запрошую Джефа, я йому там виділяю поличку, хоча в нього тих речей просто, не знаю, зубна щітка, зубна паста. І ми разом ділимо цю душову. Тут нормально. Це вона десь такого ж майже розміру, як в минулій квартирі, тільки в минулій квартирі ще стояла ванна, але там ще стояла машинка і сушилка. А тут все окремо. Із прикольного тут є ще приховане місце зберігання. Бачите, все, е, все так влазить, все так чудово. Тут просто купа місця для зберігання.
І коли воно все не на голові стоїть, воно менше захламляється. Це навіть, якщо ви бачили, бачили ці відео з Марі Кондо, яка робить техніку прибирання, там, свою власну схему, то вона навіть каже, коли ви складаєте в комод речі, вони мають не лежати одна на одній, бо ви будете все одно переривати їх, е, ну, і робити гармидер все одно. Треба, щоб кожна річ мала своє, свій простір, своє місце, і цього місця було достатньо, щоб вона не стояла на голові. Так, туалет, корзина для білизни, <laughs> Валя, це мені подарували мої друзі, колеги з Києва, коли я ще працювала там в офісі. Вони побачили цей рушник і по приколу просто купили мені, я он досі ним користуюсь. І душ, якщо бачите, їх два. Ну, я зазвичай користуюсь цим, бо в мене параноя, мені здається, що хтось може мене там побачити, хоча насправді я там стояла на вулиці, нічого там не можна побачити. От, е, два, два. Тобто можна вдвох приймати душ, якщо вам дуже треба. Е, дуже мені подобається, маленька, прикольна, зручна. А заходьте в мій INSTAGRAM, подивитись, як я її декорувала. Ем, так, я її обожнюю просто. Це моя ванна кімната мрії. Звичайно, я б хотіла, щоб була ванна, і на початку я ще з Джефом, ну так, вела переговори, тому що я не знала, яку кімнату взяти. Е, та мені, ну, сподобалась більше через ванну, але ця через вікно. Зараз я розумію, що я зробила абсолютно правильний вибір. Е, зараз п'ята година дня. Дивіться, яке в мене світло в ванні, мені не треба вмикати-вимикати, а я все-таки проводжу тут більше часу, ніж він. Якщо особливо мені треба зробити макіяж, то це просто must have. А, в минулій квартирі мені просто не вистачало світла, мені було дуже темно, і зараз я просто радію усьому, що в мене є. Йдемо далі. Це ще не все. Ну, наша спальня, собачка відпочиває. Зараз тебе погодую, все, не, не кипішуй. Йдемо далі. <laughs> Так, одне дзеркало, ой, треба його протерти. Е, висить отаке маленьке, інше в нас, я запустила, Джеф запустив робот-пилосос, воно стояло тут не закріплене і розбилось просто дзеркало в повний зріст, яке стояло. І це кімната, це має бути моя студія. <laughs> Якщо подивитись моє минуле відео, там теж була кімната, яка мала бути моєю студією, і так і не стала. В ній просто зберігався хлам. Зараз я це називаю горизонтальна гардеробна, тому що в нас просто все стоїть на підлозі. Тут половина, навіть більша частина речей це Джефа, плюс в нас є старий телевізор і декілька моніторів, якими ми не користуємось. Можливо, ми їх продамо. Так, є коробки, тут різні книжки, які треба розібрати, це стіл, який треба зібрати. Звичайно, взуття, різні диски. Тут прикольні були вже прибиті полички, я хочу на них поставити свої сумочки. Ну, вони і так лежать, звісно, просто коряво. Ніяк не доходять руки сюди перебирати речі. Ми половину перебираємо, перебираємо, але е, хоча б в нас звільнилась третя кімната, бо таке було вдвох.
І зараз я, <laughs> ну, ось воно є. А, я хочу собі реально зробити тут студію, виставити світло, бо усі ці коробки, оце, осе, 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 оце, осе, це моє світло стоїть. І я хочу зібрати собі стіл і зробити місце, де я не буду залежати від дня, бо зараз день, а буде зима і буде дуже, дуже темно, рано темніти. Бо зараз же осінь. А це наші вхідні двері. Так, ми з вами зробили навпаки. Ми вийшли в вхідні двері, але це ще не все. А, ось це наша а, така гостьова спальна кімната. Взагалі, це має бути кабінет Джефа, але до нас приїжджають гості з Сіднея, і ми купили ліжко. Я сьогодні застелила їм гарненько нову постільну білизну. Тут є е, камін. Не знаю, мабуть, він робочий чи ні, мабуть. Це диван з Ікеї, е, який стояв в нас до того, як ми купили той, що навер... наверху. Це точно такий же стіл, який я хочу зібрати собі в свою студію, тільки в мене буде білий. Це все Ікея. І дивіться, який крутий, яке круте підвіконня. Ну, насправді тут навіть і не потрібен цей стіл, бо це підвіконня виконує вже функцію і робочого місця, або можна тут фарбуватися. Насправді прикольна кімната, і у другій половині дня тут дуже світло, о першій половині дня тут темно, бо сонечко встає з тієї сторони, а тут світло. Отака прикольна кімната, вона ж пуста, бо насправді, що, гості <laughs> приїжджають зі своїм. Є всі необхідні меблі, диван, ліжко, ну і стільчик ми можемо просто спустити з другого поверху, якщо він потрібен. Так, ось так. Якось так викликала садівника на завтра. А, отак, отак. Вхідні двері, звичайно, <laughs> безпека, рівень hard, <laughs> скляні двері, але є камери, є все, тому можна не переживати. Теді, come here. Теді, заходь, Манюнь. Любі мої, підписуйтесь на мій канал, переходьте до мене в INSTAGRAM. Я знімаю кожен день, виставляю сторіс про Австралію, про те, як, як, як живеться в цій країні, що я роблю, що ми тут робимо. Он річ, гріється на сонечку. Скоро я йду на Формулу один, я буду знімати про це влог, тому підписуйтесь і чекайте, тому що в Мельбурні а, скоро вже буде Формула один. Всім дякую за цей перегляд. Якщо хочете підтримати україномовний контент, поставте, будь ласка, лайк, напишіть, будь ласка, коментар, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня, пишіть свої питання в коментарях, я з радістю відповім.